Так, дівчатка, хлопчики, доброго дня. Хочу розказати, де ми пропали і чому я не знімала відео. Пішли ми працювати на стройку. Працювали ми на стройці. От. А потім цілий тиждень оце ми працювали на стройці, от, тягали рубероїд, стекловату, всього там, коротше, все, що можна, демонтаж, який робили, що чоловіки, що жінки однаково. Але чоловікам платили 29 злотих за годину, а нам платили 27 злотих за годину. І це з тієї п'ятниці, оце по цю п'ятницю ми працювали, була робота. Потім прийшов головний інженер, походив, подивився і сказав, що буде скорочення, тому що потрібно людям, ну, типу, як місця якісь. Боже, яка страшна, дівчата, сьогодні. Дивіться на мої руки. Всі поломані, все потріскане. Ой, такі заробітки в Польщі. І, коротше, робота тяжка була, тягали стекловату. Я заробила алергії дуже багато, чоловік теж. Взагалі він алергійний, то в нього хворіб хватає. От, коротше, отак у нас було з цим. Ну, нічого, цілу неділю це дом, робота, дом, робота, з 7 ранку. Ми робили в Глівіце з 7 ранку до 4 часов по 9 годин. От, коротше, отака у нас була праця, ребятки. От. А зараз я хочу що зробити. У мене руки болять, я не можу навіть отак зігнути, попухали. От, хочу дерунів, але не знаю, чи зможу я їх натерти. Тому що руки взагалі не чувствую, взагалі не відчуваю рук. Мабуть, деруни відпадуть поки. Треба пару днів восстановлення якесь. От. З одної сторони, добре, що нас сократили, а з другої сторони, не добре, тому що знов пошуку праці. Знов треба шукати працю. От, отакі справи.
Ну, хто мене дивиться, може хто там коментуватиме, щось говоритиме. Ну, я говорю, як є. От. Сьогодні у нас дощик на вулиці. До речі, ми теж, як дощик був, ми працювали на вулиці. Жінки іноді спускалися вниз, бо ми розбирали Європа центр якийсь у Глівіце там. Коротше, <clears throat> то жінки спускалися на низ, стояли як охорона, нікого не пускали, щоб не падало на голову, бо все йшло додолу. От, отак от. А зараз я, мабуть, зроблю макарони на сніданок дітям. Я маю там сардельки. Бо вчора ввечері робили пельмені, їли, а зараз приготую пастилку таку. Їм, мабуть, із соусом. Або не знаю, може з чимось. Подивлюся з чим. Курицю треба розморожувати. Ну, вони мене люблять взагалі майонез. Так що я, може, ще свій домашній майонез зроблю зараз їм, то вони будуть соус такий, то вони будуть їсти. Ну, якось так. Ну що ще розказати? Поки новин немає. Хочемо Новий рік, ну, Різдво, хочемо свята. Трошечки будемо прикрашати будинок. Пізніше покажу, які я зробила сама прикраси для дому. Сиділи з сином в ту суботу, робили. Сьогодні теж хочемо ще на балкон зробити Діда Мороза. От, але маю купити ще, хочу на батарейках купити такі от, ці, як вони, господи, гірляндочки такі маленькі, щоб вони, значить, хотіла в Тему замовити, але буде довго йти. Хоч воно там щось пише 2-3 дні, але буде довго йти. Бачу, да, моє лице взагалі дуже взагалі страшне. Але є один плюс, похудала трошки. От. Але насправді робота дуже тяжка. І для чоловіків, і для жінок, хочу сказати. Для чоловіків і жінок дуже тяжко робити на стройці. Це моя перша. Я говорила, я вже всюди працювала, де можна було в Польщі, <laughs> але для мене ця стройка саме перша була. Але як немає праці, ти згоден на все, що є. От. І що хочу сказати по виплаті, поки нічого не буду говорити, потім розкажу, як з нами розрахувалися.
Хоча нам сказали, що сьогодні з нами розрахуються в неділю. Нам підвезуть гроші. Ну, будемо чекати. Я вам скажу. Може, хто захоче в Глівіце піти туди на працю. Чесна компанія, класна, люди класні, українці всі були супер. Вообще, взагалі, хто мене дивиться, дівчатка, всім дякую, дуже класні всі були, нікого не було таких якихось цих. Поляки теж супер були всі. Тобто за колектив я нічого поганого сказати не можу. За бригадира теж дуже класний був. Коротше, ну, все добре було. Одне єдине, що скорочення, тому що спочатку вони набирали бригади, а потім бригади розсортовували. Хто на рати робив, на акорд хто робив, на рати кажу, хто на акорд робив, хто робив на годинну оплату, але було так. Ну, якось так. От. Ну. Ось показую, як я зробила віночок сама. Пішли гілячків нарізали, склеїли <clears throat> пістолетом. І ось такий у нас віночок висить на кухні. Ось так прикрасили іграшками. Ну, я так думаю, що буде осипатися скоро ця ялиночка, але я думаю, що якось так. Але супер, да? Класно. Супер класно. Чесно, мені дуже сподобалось. Одне єдине, що оце тут прийшлося скріпити синенькою ленточкою тут, бо не було червоної. Хотіла червоне, але добре, що іграшка була червона, то трошки так святечно. Але нічого. Для себе не купуєш, дуже класно. Ось так. Дуже класно. І ось ще діткам зробила в кімнату ось таку прикольну теж іграшечку. Обшила теж пістолетом, клеєм. І в них тут такий теж святечний столик. Ось так. Пришила такі різні бусинки. І пістолетом зробила ніби дощиком обсипане так.
Такий у нас тут святечний столик. Але тут ще у нас всякі прикраси стоять, будемо ще дороблювати усе. Тут треба переробити гномів оцих ось, попідклеювати їх, поспадали шишечки з них. Отак от. Така краса. Так, хочу показати, яку ще я одну декорацію зробила сама. Ось так поприкліплювала, теж такі поробила ніби ігрушечки. Ось так, бантика синенького і такий мішечок. І тут у мене теж така декорація висить новорічна. І гномик стоїть. Ось такий. Попросту тут у мене ще такий трошечки безпорядок. От. Але покажу зараз, як ось так вона горить. Ялиночка в мене. Ну, це така просто звичайна декорація. Новорічна із таких ялиночок. Сосна, да? Це сосна. І теж так зробила ниточки ніби з цього, ніби. Прошу, не звертайте увагу, бо в мене руки після рубероїду. Навіть перчатки не допомагали в моїй праці. Хочу все привести руки, ну, ще чесно, над тяжесті праці я не можу тримати ще нічого в руках. Дуже важко. Сьогодні навіть еле капусту покришила на салатик дітям. Так, хочу показати вам, що я замовила в Тему. І що мене так дуже сильно поразило в тому, що я замовила. Побачила я ось такий набір. Ну, це я зараз показую, який він, ось такий мінімалістичний набірчик помад. Там іде три помадки такі, як вони, ніби як з перламутром, і три іде такі, що не змиваються ніби. От. І взагалі, коли їх побачила, я чомусь подумала, що вони десь такі, ну, може, сантиметрів 5, може, більшенькі такі вони. Ну, а ось вони які, міні-капсулки. Зараз <laughs> вам покажу, які вони є. Ось така, дівчатка, ось така помадка. Ні, я, мабуть, буду тут малювати отак.
Ось. Номер 7. Навіть в руках не тримається. Ви представляєте? Таке манюпусіньке, я чомусь подумала, що воно маленьке. Думаю, я собі візьму і кину собі в сумочку, нехай собі валяється в сумочці, щоб можна було, ну, носити, коли там підфарбувати губки. Ну, чомусь я подумала, що вони отакі. Ось така. Ну, помадки класні. Якщо чесно, то помадки класні. Ну, дуже манюпусінькі. Занадто манюсінькі. Потім така. От, дівчатка, так що хто буде брати такі помадки, так що ви знаєте, які вони манюпусінькі. Потім така. Вони откручуються, але кольори класні. Чесно скажу, клас. Матові тут є. І такі ніби цей. Коротше, ось такі приобретення у мене останній раз. І це, мабуть, червона. Ой, але гарна, да, на колір? Ось така. Ні, кольора непогані. Я не люблю в телефоні фарбуватись. Мабуть, матова. Я, чесно, матові не люблю помади. Ну, звісно, не під мій безмакіяжний образ. Очі не підфарбовані. Без всього на світі. І ось така. Ось такі помадки дуже класні. Ну, оце. І потім рукавички замовляла ніби сенсорні, що можна ними дотикати до телефона. Це чоловіку я замовила. Вони тут показано, ніби сенсорні, мають такий сенсор. От. Ну, такі непогані, я хочу сказати, тепленькі такі, непогані. А це собі замовила. Подивіться прикол. Я їх ще навіть не одягала. Теж тепленькі, класні, взагалі супер. Але подивіться, який прикол. У мене без такого сенсору, у мене <laughs> просто дирочки. Просто дирочки, дівчатка. Але файні. Так, на ручки вони класно смотряться. Ведмедик такий ще тут, але тут просто дирочки.
Називається для сенсора. Доньки я теж взяла, але в неї теж ось такі пальчики виділені, бачите як? Так, щоб ви знали, дівчатка, треба дуже уважно дивитися, але пише, що для сенсора, і всі діти провіряли, то що реально оці для сенсора, ну, мої понятно, що для сенсора з диркою, а оці реально, так що хто хоче замовляти, дивіться уважно, якщо не хочете теж взяти з такими дирочками собі для сенсора, то уважно дивіться, вони мають бути ось так от ділений колір у них. Але класні, серйозно, і дитячі гарненькі, тепленькі. Чесно сказати, якість непогана, хороші. Ну, ось такі, коротше, ще там ми наушники замовляли в сина. Доньки замовили такі навушнички, потім пояс замовили доньки, такі вона хотіла під білу блузу. От, і ще, ну і все. Цей раз дуже така манюсінька була. Ну, я розпаковки дуже рідко знімаю, я краще покажу, як воно вже є і як воно в ділі. Да? Ну, от помадки реально, колір дуже класний. Але чомусь я думала, що вони будуть, ну, хоча б отакі манюсінькі, да? Ну, вони не отакі ж. Ну, ось така манюпусінька, ну. Чомусь я думала, що вони будуть більшенькі. Ну, наполовину від звичайних хоча б. Але ні, нічого, нормально. Можна користуватися, тільки що просто їх можна загубити, бо вони ось такі манюсінькі. Міні-міні-мініатюрні. От. Коротше, отака красота. А ще хочу показати кое-що. Теж ми замовляли в Тему, але зараз для окулярів донька собі замовляла ось такі штучки. А вони в нас запутались, то я оце сиділа 2 дні їх розпутувала. Такі ніби буси для окулярів. І вона їх запутала, тепер треба їх порозпутувати. Але теж хочу сказати, дуже красиво смотриться, коли це. І, дівчатка, дивіться, вже, мабуть, місяців два донька носила, і сніг, і дощ, і вони навіть не почорніли. От, ось такі вони прикольненькі, з такими цими, так на окуляри. Тут вона носить окуляри, тут одягає. Ну, треба їх порозпутувати, тому що вони щось такі дивні.
Дивні, тому що не можна розпутати. Я вже їх і так, і так розпутувала. Ну, реально, що я не можу. Доньки кажу, як ти їх могла позапутувати, що треба вдягти окуляри і розпутати. Ну, коротше, піду я хочу подивитися, які помадки. Всі помадки ось так стираються. Треба піти тепер руки помити. Ой, цілий день ніяк не можу зробити собі манікюр, чесно. Дівчата, чесно, робота така важка, руки болять. Ну, сьогодні вже, знаєте, під вечір вже я можу так кріпоту трошки відчувати і вже якось трошки легше на руки. Але ще, мабуть, і пилочку треба позачищати. І хочу покрити гель-лаком сама, зробити собі. Ну, я, до речі, всі ногті поламала, все поламала взагалі на роботі, що їх треба поприводити в порядок. Зараз десь знайду інструмент, може хоча б позачищаю та приведу в порядок сьогодні, а завтра вже зроблю собі якийсь манікюрчик такий ніжний. Може, новорічне щось придумаю. У мене там, до речі, є якісь такі наклеєчки якісь. Так що ось так. Ну, у нас уже вечір. Так що трошки вам поснімала сьогодні, що красоти якої, що я маю, трошки розповіла. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. Дякую, хто підписався, дякую за лайки, дякую за ваші вподобаєчки, кому сподобалося, за перегляди ваші. І ласкаво прошу до нас на канал. Всім па-па! Всім гарного вечора, в кого ранок, доброго ранку. Па-па!